Добрий вечір всім.
Всім привіт, добрий вечір. В ефірі чергова програма «UA Modna Радіо». Ми вас вітаємо. Я це Світлана.
Я, я це Каріна.
Я це Тіма.
І хочу сказати, а ми хочемо бути героями своєї країни.
Ну, Сашко Положинський, якого ви, власне, чули зараз, і це вокаліст і лідер гурту «Тартак», він не випадково е, прозвучав вперше в нашому ефірі. До речі, ця пісня «Я не хочу», вона стала неофіційним а, гімном помаранчевої революції. Зовсім не гринджолівська, а саме оця. Як би воно дивно не звучало, і Сашко від, відзначився і на останньому Майдані теж, особливо на початку своїми виступами. Справа в тому, що він є іменинником сьогодні, йому виповнилося двадцять восьмого травня, в Україні це вже день минуло, для нас він ще триває сорок два роки. Сашко досить значна фігура як в музиці, в музичній індустрії в Україні. Він спеціалізується, його гурт «Тартак» на рок і хіп-хоп. І ми не випадково вибрали, зараз пояснимо чого. Але дивина, він, він волинянин з Луцька, має, до речі, вищу економічну освіту, але з часом, як то кажуть,
Але це йому не завадило займатися музикою.
та, заразився музикою, заразився К В К, і от людину винесла на естраду, на якій він залишився і далі. Мені взагалі подобається, як він про себе говорить. Коли попросили сказати щось добре про себе, хороше, він сказав, це неможливо писати словами. А трьома словами охарактеризував себе так: розумний, гарний, талановитий. З...
Шукаю жінку <laughs> і номер телефону.
Та, до речі, до речі, не одружений, не одружений. А недолік він себе зазначить тільки один, в мене не так багато грошей, як мені би того хотілося. Ну, це про нас кожен може сказати.
Ну, але це вже <laughs> це така справа набута.
Да, до речі, сумне про гроші, на жаль, я мушу про це згадати, але наше UA Modna радіо знаходиться під досить серйозним зараз таким пресінгом фінансовим. Не хотілося б псувати настрій слухачам, але якщо вам подобається чути наші голоси і наші новини щосереди, то ми закликаємо вас допомогти підтримати наш проект, наше UA Modna радіо, яке, ну, як ви помітили, advertisement free, <laughs> єдине, це спільно кошт може нас трошки витягнути назад у лави радіомовлення. Для цього достатньо зайти на uamodna крапка ком, і там ви побачите допомогти проекту. Це для нас буде дуже багато важити, те, що якщо ви дійсно підтримаєте фінансово, хто скільки може, це було б досить не зле. А то трапиться так, я от собі подумала на днях, що шість місяців рівно тому, зокрема вісімнадцятого травня, ми минулого ефіру, до речі, про це не згадали, шість місяців виповнилось UA Modna радіо. Тому, та, так що вітаємо.
Єй.
У нас так само день народження. Ми вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року вперше вийшли в ефір.
тринадцятого від
Це було таке дітище, тоді ще поки що трьох чоловік, Тімофея, мене і Віталіка, потім Оля підтягнулася так само. Таке тріо у нас було, ну не Мареничева, принаймні, хоч таке юамодне. От.
Ла-ла.
Ми одразу станцювали.
З днем народженням.
Тіма, а де тортик?
Під столом.
А...
Віталік тортик, так.
<laughs>
Знаєш, я людина не така високодуховна, я сприймаю прості матеріальні речі, бажано споживні.
А, да.
Торт з черешнями і чоколадом.
От. Так, обов'язково. Так, і от шість місяців тому ми вперше вийшли в ефір, тоді нашими першими гостями були дизайнерки Чернікова, Любця Чернікова, Вікторія Хоманець. Це було напередодні нашого успішного Fashion Night. От, і от тепер от шість місяців ми вже, сподіваюсь, тішимо своїм контентом і своєю музикою слухачів. Ну, якщо вже сьогодні почалася розмова про іменинників, то взагалі багато у нас є людей, і не тільки людей, але явищ, які сьогодні відзначають свій, свій день народження. Як я вже казала на початку програми, недурно ми включили саме Тартак, який спеціалізується на жанрі, який називається хіп-хоп.
Ну, хіп-хоп.
Тому що саме цього року хіп-хоп це як суб, воно вже стало більше як субкультура молодіжної, святкує сорокаріччя, а, яке з'явилося всередині, чи, ну, скажімо так, на початку, всередині сімдесятих років.
Більшість. Угу.
Зокрема, вважається, що офіційною датою дванадцятого листопада сімдесят четвертого року Бронкс, район, це район Нью-Йорка. А матір'ю хіп-хопу вважається Сільвія Робін, Робінсон, яка вивела на комерційну основу, на комерційний ринок і почала випускати записи. В чому суть? Поможемо два слова пояснити. Отже, чотири основні елементи цієї культури, цієї течії – це діджеїнг. О, про це знає більше Тімофей. <laughs> Та, щось типу того, графіті, ну це важко зобразити, треба зараз цим олівцем по- по- пошкрябати.
Зараз ми помалюємося, Тіма.
Але ви можете пройтися вулицями Чикаго, особливо е, десь під хайвеями, і можете це собі
Дуже.
Побачити, що це таке.
побачити.
Угу.
Далі ем сі-інг, чи як ем сі, це Master of Ceremonies, ем сі, ця от абревіатура означає, але це люди, які підводили якимись своїми закликами до музики діджея, і це потихеньку почало набирати форму репу, тобто читання певних текстів, скажімо, римованих.
Угу.
От, але це ем сі-інг, якщо так можна сказати.
Угу.
Ну і останній, а, останній елемент – це брейкінг.
Брейкденсінг. Ну, Тімофій знає все, він практично народжений на цьому. Ще, до речі, е, висуває таку теорію, що п'ятий о-, п'ятий елемент, але не Міла Йовович зовсім, а вули-, знання про вулицю, knowledge, типу, ну, про вуличне життя. Бо як ти можеш стати частиною цієї культури, якщо ти не жив на вулиці, ну, там, не проводив більше часу. Ну, це не зовсім те, до чого ми звикли в дитинстві, коли ми у дворі гуляли, <laughs> знаєш.
І коли десь приблизно десята година вечора: Оля, Свєта, додому!
Мама кричить додому, так, так. Це трошечки інакше, але тим не менше така культура є. Ну, зараз, звичайно, вже а, д-, тут багато долучилося інших речей. А, хіп-хоп став дуже комерційним, тут і важливі елементи, як і вулична мо-, мова, вулична мода одягу, а, бітбоксинг і так далі, тому подібне. Одним словом, е, це вже, звичайно, набуло різних абсолютно, ж, е, скажімо так, напрямків і форм, е, розвитку, але тим не менше, от сорок років, це, я га-, гадаю, серйозна дата, тому вітаємо з днем народження хіп-хоп. І бажаємо собі так само відзначати колись сорок років.
Процвітання і всього найкращого.
В нашій програмі десь сорокаріччя так само відзначати. От, а що ще, до речі, в мене щось сьогодні, е, ще у нас хтось, е, є іменинником, це якщо ми перенесемося на чиказькі терена, е, саме сьогодні шістдесят п'ять років, е, відзначив, е, такий культовий міст, той, що розвідний по вулиці Стейт-стріт над, е, Чикаго Рівер, над, в даунтауні.
Угу.
Він другий по величині, до речі, міст, е, в центру міста. Ось якраз сьогодні якраз він відзначився своє шістдесятип'ятиріччя. Це тобі не хіп-хоп, це серйозна дата.
Це не лише сорок років, це вже шістдесят п'ять.
Угу.
Так, так, це він, який поєднує State Street і Wacker Drive. Е, отже, що цікаво про цей міст, е, він, е, останній якийсь такий серйозний, е, так, так би мовити, фейслифт, тобто останнє якесь прикрашання, ремонт він мав у сорок дев'ятому році. Ну, це трошки лякає, як на мене. От, але загалом вважається, що він в ду-, в дуже доброму стані, принаймні, ну, ви знаєте, що у нас мости періодично, а, е, перевіряють. І от в сорок дев'ятому році він був офіційно, а, відкритий, і його тоді, а, охрестили, що він є, а, на честь загиблих, е, американських військових у Філіппінах під час Другої світової мі-, війни.
Так, так.
Присвятили цей міст от якраз оцим от, е, загиблим. От, ну, не знаю, тобто сказали, що трошечки поміняли там оцю присвяту і так далі, і тому подібне, але тим не менш можемо святкувати. І, е, навіть розповідали смішну історію, що був такий випадок, коли одна жіночка, е, застрягла на, е, тому розвідному мості. Це з-, згадують, вони сказали, що слава Богу, все обійшлося. Вона просто як кіт вчепилася за одну частину моста, висіла, але якось їй вдалося там не впасти в річку, а приземлитися, поліцейські її порятували.
Ага.
І після того чоловіки будуть спорити, що не всі жінки кішки.
Угу.
Так, вона боролася за свої кишки, да, вона боролася за своє життя до кінця, це, до речі, було в вісімдесят першому році.
Кішки!
От, і після того, звичайно, що люди вже вважають, і... але як вона застряла на, на розвідному місці, що вона там робила?
Каблук застряг, все нормально.
Ага.
До речі, ще одна кішка святкує сьогодні день наро-, свій сорок шостий день народження, Кайлі Міноуг. Всі, напевно, пам'ятають її.
О, Кайлі.
О, серйозно?
М.
Ти...
Ну, була така була.
Тимофія аж посмішка з'явилася.
А що?
Слухай, Тимофій, може б ти нам щось захіп-хопив?
<laughs> Давайте, з задоволенням. Сьогодні у нас будуть такі елементи хіп-хопу трошки побільше, бо ми святкуємо день народження хіп-хопу, так що я вам хочу включити щось а, таке цікаве. Ви скажіть, ну я вам скажу, твій Вова зі Львова. Да.
О, мій Вова зі Львова.
Твій Вова.
Він з Сихова, він там то щось недалеко.
Ага.
На маршру-, на, на маршрутці вже до нього.
Ой, ой, ой!
Ой, ой.
Від сил.
Оля, ну, якщо хочеш, щоб тебе було трошки видно, тобі треба сісти.
Мене? Ну, та мене сьогодні можна не видно, я так спати хочу.
Трошки поближче до світу.
А що ти цей не, не приймала?
У мене так голова... Я выпила два укола, у меня так голова що-то розболілась. Але зараз маю попустити. Чи то погода, чи то що прям так аж откуда і так аж не
Не знаю.
І так, якщо ти щось сказати, скажи мені, я натисну, твій
знаю. Мікрофон
Ну, якщо
мікрофон
виключи.
ти, якщо тисне на очі, то, то так.
включу. От лиси. І воно
Дихаю
То,
чути, ага,
реально.
напевно, я думаю, що це
трошки, да.
Позіхнув.
тиск.
Угу.
Так, свій спокій, так.
Тошнить?
Ні.
Може, ти вагітна?
Віталік, це є не просто практично неможливо, це є неможливо.
Оля, Оля.
Це сумно чути такі речі.
Це можливо.
Ну, але які в мене від вас секрети, <laughs> любі друзі?
Це можливо. Ні, це можливо.
Печалька, Кичу, печалька.
Так.
Треба щось з цим робити.
О, я зробив так, щоб тепер тебе видно.
Отам? О, дякую. Але я так погано виглядати.
Ой, я тебе умоляю.
Кичу, ти волосся пофарбувала?
Так.
Дуже гарно.
Та я ж кричала сьогодні тобі в трубку від цього, від, від Наталі.
То то ти була?
Ну, а хто?
Ну що за дура там кричить?
Най. Ти що, нас знімає камера?
Я не знала. А то там. Я не знала.
Ну.
Ну, я сегодня к Наташе тоже не могла. Сегодня так не дозвонилась три часа.
А вона?
Наташа, ты меня игноришь конкретно.
Українською мовою.
А вона це, вона, вона, типу, вона дзвонить, ну, взагалі так, я ще це хотіла тобі після минулого ефіру сказати.
Ні? А, окей.
Я
Так, так, так. Не треба розказувати, що вона тут армянську втирає.
Я, я, ханде, ханде, йо.
Я це, і вона, коротше, типу, каже, Оля дзвонить, вона почала з тобою говорити, ти зніми ту штуку, тобі більше тисне на голову.
Ні, мені з тою штукою краще.
Ага, побачиш.
Там фільм є, я хочу па...
А я ще кричала кичу, і не сподівайся, бо друга кича на мейковері, так що не сподівайся.
Там... Ти дивись, там тра... Ну.
А, я не почула.
Воно дуже близько нас.
Бо тому що я до неї, я, я мушу піти сьогодні до неї на нігті на ногах, а на руках то я і так буду в салоні робити.
Угу. Я вже, я вже зробила собі.
Ну, гарно тут.
Окей, а що, ти виставив
Все
Що вона
нормально?
виставлено.
А, то тебе більше не включити.
Типа на, на low light воно виставлено.
Та, та то бо у мене взагалі біда.
Все добре?
Так.
Можна щелкнути?
Угу.
Взагалі, вона сама каже, ну що ти таке? Я кажу,
Зараз різкість наведу.
Але як так ні з того, ні з сього?
та чого ні з того, ні з того, ну вже давно.
Cool.
Так.
А, cool.
Ага. Дівчата, у нас ефір. Може.
Але скажи, хто то?
Та ну. Та Вова зі Львова.
Так, це Вова зі Львова. Так, будь ласка, ми ви.
Це був Вовка, Вовка зі Львовка.
<laughs> І Боян.
Вовчик зі Львовчика.
До речі, мені моя сестра казала, що вона ем, завжди бачить, як особливо, коли тільки літо, зразу, знаєш, мінімум одягу, максимум задоволення, і Вова на постой, я таким львівським жаргоном скажу, на постой ходить з тьолками класними по Львові.
До, до речі,
Правда, що вроді немає авто, але ходить. Так, ще, ще на авто не заробив, може.
Це правда.
ну, і,
Вова, привіт!
Вова, привіт.
ну, якщо про модних українських е, хлопців, ну не тільки зі Львова, то ж не Львовом Україна не обмежується, якби комусь тут не хотілося. От.
Так, але всі ж прекрасно з- розуміють, що це культурна столиця України.
Ну, ніхто цього не розуміє.
Ну і от вони з піснею так, героям не дякують.
Не дякую.
Ага, зрозуміло. У нас ще сьогодні про героїв дуже багато, та, дуже багато тем, але справжнім героєм тепер цього тижня став Володимир Кличко, тому що нарешті він вже буде батьком.
Ще до, вони, до речі, на офіційному сайті е, ю ес Weekly вони ще не підтвердили цього. Сказали, не, сказали, що є така можливість, що вона нарешті вагітна, але коли передзвонили, власне, в, ем, е, в штаб Кличків, то брати обидва відмовилися коментувати якось цю подію.
Угу. Ну, може, може вони, вони, може, не тих братів питалися, не того клич, не того Кличка питалися.
Кличків. <laughs> Ні-ні-ні.
Може, це вони старшого, він сказав, я Хейден Пентір, не, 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 не це, не те, так.
Ні-ні-ні, я з нею нічого не це. Ну, будемо бачити, вона, до речі, давно хотіла стати матір'ю, і була стаття, що вона справді мріяла про це вже досить давно, вже кілька років, і вважає.
Да, кілька років вона мріяла і двадцять чотири роки. Це вона починаючи з випускного класу.
Ні, ну в когось, в когось, наприклад, мрії з'являються. В мене, от, наприклад, в офісі вже до дев'ятнадцяти років не всіх є по дитині. Ну, вони, звичайно ж, трохи іншої національності, ніж ми.
<laughs> Так, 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 прошу без расизму.
<laughs> Ти здогадуєшся, тому ти знаєш, Світланочко, це зо-, це зовсім індивідуально.
Тим не менше, як ми, ми знаємо, що Володимир Кличко віддавна зустрічається з голлівудською зіркою. Вона е, одна із головних героїнь серіалу «Нешвіл». Я цього серіалу не дивилася, я не знаю, чи він цікавий, чи він не цікавий. Але Хейден Пантьєрі, вона відома тим, що вона маленька, симпатична, десь в районі талії Кличка.
І багато українок її дуже недолюблюють.
<laughs> Ненавидять. Я знаю, що чимало, чимало жінок засмутяться, якщо Володимир Кличко нарешті дозволить себе вгамувати і перестане бути е, холостяком.
<laughs> Так будемо називати речі своїми іменами. Ах.
Ну, слухайте, то таке, це життя триває, і ми тішимося абсолютно.
Дай Боже їм здоров'я.
Їм набагато краще, ніж <laughs> мене просто реально, воно не в тему, але мене дуже насмішила ця новина про те, що в Іллінойсі їхали люди <laughs> звичайною машиною ем, в передмісті, і на них упав е, двохсотпаундовий е, цей олень на машину. Тобто він повністю розбомбив машину.
А, а що тебе насмішило?
Я не знаю чого, але мені щось дуже смішно сьогодні через цю новину. Насправді їм було не, не зовсім смішно, тому що вони отримали...
Та й некомфортно, я думаю, коли ж рогами їх зачепило прямо по лобовому склі і копитом розцарапало всю раму.
Ні, справа в тому, що вони їх...
Я думаю, так.
Вони їхали по внутрішній дорозі, а над нею йшла, знаєте, як буває цей хайвей, тобто interstate.
Міст. Ну, ага.
А вони їхали по внутрішній якійсь
Ага.
І олень зверху впав?
маленькій дорозі, і він впав зверху, тобто він каже, реально так як з небес упав. Ну,
Ну, чекай, на, ма- на автівку є страхівка.
<laughs> від оленів.
<laughs> А що з оленем?
А люди? Все
А що з оленем?
Ну,
нормально з ними?
А, ну і з людьми, звичайно.
вони не, невеличкі, невеличкі, ну та, ну та, головне, що з оленем. Про оленя нічого не зрозуміло, про його стан і що він взагалі робив, <laughs> що він літав, і взагалі звідки він впав. А я думаю, що це якась диверсія. Але люди, ну, типу, там якісь мінімальні травми отримали, але, слава Богу, єдине, що машина досить постраждала, можеш бачити на малюночку, бач, лобове скло вибило. Ну, трошки...
Та я думаю, власник авто ще більше виб'є з авто з іншури, ніж то авто варте.
<laughs> От, а друга смішна новина, я не знаю, може мені просто одній смішно, це те, що...
Ні, це було справді смішно.
<laughs> Справа в тому, ми сьогодні згадували хіп-хоп, а п'ятдесят Cent виконавець, він має відношення до
Угу.
Крутіс має, має,
хіп-хопу.
Так, так, так.
має. І до наркотиків, до речі, він так назбирав на свій перший білий мерседес.
Ну, принаймні, по його
Він продавав героїн.
Так, і там фільм про нього називається Беліс.
наркотики, по п'ятдесят, по п'ятдесят центів
Так, ага, там багато.
Та ні більше, ніж його мама, до речі, це почала робити, він їй трохи помагав, а тоді сам почав цим займатися. І, по-моєму, він за тридцять...
втягнувся у сімейний бізнес, так?
Та, по-моєму, він приніс на дилерську, він перед тим хотів купити свій, своє, своє перше авто, і йому сказав, мов, що ти там, мов, чорний, там, ми тільки великі гроші тут очікуємо. Він каже: "Окей, give me some time, man." Я просто дивилась про нього фільм.
Угу.
І тут він приходить з рюкзаком, і там було майже сорок тисяч. Він сказав тридцять тисяч, він каже, там є більше, мов, keep it. Він взяв ключі і поїхав.
Боже, понти.
Білий Мерседес.
Замість того, щоб, замість того, щоб продавати наркотики в молодості, він би краще трошечки вчився грати в, в бейсбол. Справа в тім, що він, як зараз модно, ви знаєте, відкривати зіркам якісь великі е, ігри, і вони роблять перший кидок.
Угу.
Ага.
Я думаю, що він може в Тетріс грати.
Ще би було добре, щоб він різьблярства навчився.
Ні,
Або в ігру кидалова, я думаю, він тут.
ні, справа в тім, що ми навіть недавно, нещодавно розповідали про те, як Барак Обама, перший президент Америки, так само зробив оцей перший пінч, він кидав бейсбольний м'яча значно вдаліше для White Sox, і потім подарував ту форму, ту кофту
Угу.
В якій він зіпрів.
White Sox. Ну, через один кидок він зіпрів, він подарував якраз музею слави бейсболу.
Джерсі.
А от всі сьогодні обсміюють п'ятдесят Cent через те, що він кинув, ну, значить, цього м'ячика, перед ним оцей, той, що я не знаю, хто, як він, кетчер, називається той, що лапає, але він кинув на сорок п'ять Я би сказала, градусів під кутом взагалі кудись вліво.
Ага. Що б'є бітою.
Ну, взагалі, всі тепер його називають, я не буду казати такими словами, прийнято називати.
Ну, всі
Ага.
Але всі за та.
зрозуміли, як його називають.
А він каже, типу, I'm a hustler, not a dumb ball player. От так він себе відписав.
Ну, звичайно ж, ну, звичайно ж. Я пам'ятаю, коли в світлі часи було кинуто яйцем Януковича, то мені здається, кидок був, <laughs> кидок був кинутий значно влучніше.
Значно. Це був, це було в знаменитому місті Івано-Франківську, біля мого рідного університету.
Ага.
Він якраз запаркувався на вулиці, запаркувався, чуєш, автобус запаркувався, він виходив з нього на вулиці Шевченка, дуже інтелігентній вулиці, і там він і дістав своє перше поранення яйцем.
Так що, Куртіс, ми, е, неповага тобі, неповага.
Це його ім'я Куртіс.
Так, Куртіс.
Хіп-хопа. Ну, переходимо на музичну паузу трошки.
Ну і що, ми продовжуємо хіп-хоповську тему, так?
Так? Так, трошечки.
Так, а якщо хтось хоче до- долучитись до розмови або відправити кошти, будь ласка, телефонуйте сім сім три сім дев'ять два дванадцять сорок. Ну, або, зрештою, можете десь нас перехопити в українській околиці і так само залишити.
Тільки не бийте.
Я думаю, ми скриньку скоро відкриємо, де ми любимо їсти, в Бейкері. Ну, там і відкриємо. Ну що ж, <laughs> тоді переходимо на музичну паузу, залишайтеся з нами.
Все буде uamodna.
А я тобі скажу тому Кутному Віталіку. Ти не було вашого того сі пі ай.
А?
Боже, я так гримнула з головою, що знаєш не добре.
Кого? Кого ти була?
Кутного Віталія. Відкрив він мені ту контору. Знаєш, як ми фірму...
А, Оль, вибач, ж- жвачка там у нас звучить так, ну, трошки так.
О, справді? О, Боже! Та треба було мені...
Да, де викинь і принеси мені водички, будь ласка, дякую.
Спочатку водички налити, спочатку жуйку ви- виплюнути.
Обиратимуть людей, скільки доведеться побачити морів, кому перебрехав, кого не
То ти що хочеш води?
ким діти
Віталій?
Нічого.
позростають, борися, не
Пива?
Ні-ні, дякую.
комусь добре, як вже було колись.
А пиво?
Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є,
Чекай, кича йде.
Ні, без кичі так, е, трошки було так якраз.
Пиво. Без кичі було краще.
Вибач.
Кича віді.
Без кичі було краще. М.
Ну, давай я вже вдіну наушники.
О, Боже.
Така усмішка. Чекай, вона там.
Що? Кича заважає, я кажу.
Та давай я тобі.
Таке, раз, чекай, чекай. Раз, два, три.
А дивись, який в нього потяг класний. Київ.
Я вже показав, на.
Супер.
Киев?
Так.
На день народження мені подарили.
Ну, круто. Це на плівці?
Класс. Класс. На пленке, правда?
Так.
Вообще. Ти що, почав?
И где у тебя, где ты у себе уже открыл эту?
Made in Ukraine, бачиш?
Це круто.
Ти крутий, Тіма. Ти крутий.
А? <laughs> Я простий, а не крутий. Це просто і все.
Ти просто крутий.
Просто крутий. А, сі ді ти роздала там, давала друзям, видавала, роздавала.
Ні, я їх не давала, я їх продати мала. І ніяка тина не купила.
Ну, собі, та воно просто
Та я то продам і так.
сі ді, дзвоніть, висилаємо.
Кичо, ти маєш, якщо що? А, ні.
І я тому Джері, я вишлю йому сі ді. Я, він записався на, це, е, на інтернеті, все це.
Угу. Ну, ти потурбуйся про це.
Так.
Дякую.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Дзеком.
Ой. Будь.
Хочу. А.
Ти щось хочеш зараз розказати, чи мені продовжувати, ти підтягнеш?
Давай, Оля, щось енергетичне таке, да, твій голос. Я хочу почути твій е,
Та голова
Гланди.
ага, signature laugh.
болить.
Е,
Вона сказала, вона перезвонила перед цим і сказала, що вона сміятися сьогодні не буде. Хіба що за окремі...
ми зараз...
А давай ми оголосимо, що хто нам зателефонує і е, зробить перший донесок.
То розсмішить нашу кічу сьогодні
Ага.
Так,
несміяну, типу.
Так.
так.
Що, що сталося? Що сталося?
Розсмішить. То, то сі ді дістає безкоштовно.
То дістає сі ді, та, але може розсмі...
Так.
Ну, тобі нічого, ти просто станеш відома ще раз. <laughs> Я скоріше, я так думаю, що тільки я зможу розсмішити Кичу.
Так. Можна повертатися, якщо хочете.
Я так хочу, Віталік, тобі зараз зробимо масаж. Як полегше.
А як в мене форс?
Ну, ти слухай, ти, коротше, ти як бабуся. І ми повертаємося в ефір. Нагадуємо для тих, хто, може, хтось тільки до нас долучився, що це UA Modna радіо. Щовечора з сьомої до восьмої години ми виходимо кожної середи, кожного тижня. Ви можете нас почути і, і, і побачити так само.
Побачити, послухати з сьомої до восьмої години.
Нас може, нас, нас можна дивитися, власне, і на стримінгу. Якщо ви зайдете на uamodna крапка com, дивіться, тисніть на екранчик, можете побачити а, нас якраз в студії.
Тисніть на екранчик, тільки головне не кулаком по телевізору тисніть.
Тому що сьогодні якийсь чорний гумор кичу. Ми збиралися тільки оголосити конкурс на того, хто змо-, зможе розсмішити нашу кичу, бо вона ще сьогодні
Оголошуємо конкурс. Бо я сьогодні...
Дзвоніть до нас в студію, розсмішіть нашу кічу несміяну.
сумна. Так.
сім сім три сім дев'ять два дванадцять сорок.
Телефонуйте. І, до речі,
сім сім три сім дев'ять два дванадцять сорок.
Якщо не зможете розсмішити, можете мені покращити настрій донацією на ua Modna Project. <laughs>
<laughs> так, це так само непогано. Для цього тільки зайти на uamodna крапка com, там є допомогти проекту, хто чим може, той допоможе. А, і, до речі, маленьке оголошення сьогодні невеличкого такого характеру рекламного. А, потрібні професійні зварювальники, телефонуйте сім сім три два нуль вісім тринадцять сорок шість. Отже, будівельний документальний фільм, бо тому що вважав, що а, і він заслуговує на те, щоб про нього пам'ятали як про художника. І ви здивуєтеся, але цей документальний фільм присвячений орієнтації, сексуальній орієнтації його батька. Судячи з усього, він розійшовся з матір'ю Роберт Де Ніро, чому? Тому що він не зміг, програв у боротьбі з власною гомосексуальністю. Виявив собі, що він є гомосексуаліст і залишив сім'ю. І Роберт Де Ніро сказав, актор, той, що актор, сказав: я дуже шкодую, що мені не вдалося поспілкуватися більше зі своїм батьком.
Угу.
Ну, ви знаєте, я в усьому шукаю український слід, але в даному випадку не пов'язано з батьком, а з
Угу.
Там лише італійський слід.
тим, що... <laughs> Ну, італійський слід мені, <laughs> як то кажуть, до лампочки, а от український слід я можу.
Угу.
Справа в тім, що у, у фільмі е, «Хрещений батько», завдяки якому прославився Роберт Де Ніро, це була друга частина, я передивилася трилогію, він якраз грав молодого Дона Корлеоне. Як на мене, при, всьо, при всій повазі до цього актора, він там трошки занадто скутий, не, не найкраще його грали, він зовсім молодий актор. Отже, він там із ним в тому самому фільмі знявся відомий Лі Страсберг. Ну, ти знаєш про школу Лі Страсберга, це такий був продюсер, актор, і його акторська студія імені Лі Страсберга, вона вважається одною з найкращих в Америці і базується на системі Станіславського. Цю, цю школу закінчили видатні актори, такі як і Аль Пачіно, і Мерлін Монро. До речі, Лі Страсберг дуже дружив з Мерлін Монро, і вона залишила більшість спадку на його ім'я. І Роберт Ні...
Світлана, це твоє крісло скрипить чи моє?
Це твоє скрипи, тому що я говорю, а ти, а ти гойдаєшся в своєму кріслі.
Це моє.
І Мікі Рурк. І от, до речі, Лі Страсберг, ви здивуєтеся, народився на Тернопільщині.
Та ти що?
О.
Так, в місті Буданів, містечко Буданів чи село Буданів, не знаю, це Тернопільщина. Тоді це, це
Це, це село міського типу, якщо мені не зраджує пам'ять.
ну тобі видніше.
Так.
<laughs> Пам'ять тобі не зраджує, це Галичина, яка була тоді перебувала під Австро-Угорщиною, але тим не менше маємо певний такий дуже серйозний український слід в Нью-Йорк, в Голлівуді. Хоча, якщо вже так говорити відверто, Лі Страсберг, він, звичайно, був євреєм за походженням. Справжнє його ім'я Ізраїль Штрасберг, і коли він перебрався до Америки, то він обрав собі таке ім'я. А другий український слід пов'язаний з історією Роберта Де Ніро, це те, що він відкривав виставку відомого українського радянського фотографа Миколи Гнесюка, покійного, він помер у дві тисячі сьомому року, році. Отже, Гнесюк Микола народжений, він народився у Вінницькій області, але в Радянському Союзі він війшов. Він взагалі віднесений до списку найкращих фотографів, ста найкращих фотографів світу.